За п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту майже чотири десятки працівників комунальних підприємств з Івано-Франківської громади будували фортифікаційні споруди на Донеччині. З нуля облаштовували мережу траншей, сполучених вогневими позиціями. Про відрядження комунальників розповість Тетяна Дадак.
Ігор Нісиловський – водій тролейбуса. Добровольцем зголосився поїхати на Донеччину. Розповідає, будувати оборонні споруди навчався уже на місці.
Я пройшов АТО свого часу, та й такі емоції. Вибухи було чутно. Та й все наближається, все хотілося зробити краще для того, щоб зміцнити оборону і допомогти хлопцям, які потім підуть же в ті споруди. Цієї роботи не знаєш, я водій, не штукатур, не маляр, це все приходилося пробувати по-новому.
Роман Орловський раніше їздив на Херсонщину ліквідовувати наслідки підриву Каховської ГЕС, тож одразу погодився поїхати і на схід. Розповідає, працювали на третій лінії оборони.
Нам сказали, що там стоїть Коломийська десятка і наша львівська десантно-штурмова бригада вісімдесят. То якщо на випадок чого, то їм доведеться відступати туди. Також серед багатьох наших були люди, у яких там родичі загинули. У мене загинув троюрідний брат на Запорізькому напрямку, то хотілося якось теж показати, що не дарма то те, що з ним сталося, ми мусимо закінчити цю справу до кінця.
Робочий день бригади розпочинався о п'ять тридцять, працювали без вихідних.
Перших пару днів було страшно, а потім вже то привикається, я вам скажу. Так що, а боятися постійно треба. Це чи тут, чи там боятися треба. Ну, не знаєте, йдете за, зашпортили, впали. Ну, так, так, ніхто не знає, що може бути. А в загальному я вам скажу, що враження нормальне. Так, щоб казати, що це погано, там, о, то ні, такого нема. Скажу, супер було. <laughs> Добре, що, добре, що команда зібралась така, що один одного розумів. О, це саме головне.
Бригаду комунальників очолив заступник директора департаменту інфраструктури та житлової і комунальної політики Геннадій Пономаренко.
Роботи було дуже багато. Насправді колектив підібрався такий, що розподілили між собою роботу, все чемно, дружно все зробили. Перший тиждень було важко, коли треба було просто зорієнтуватися, який вид робіт, що треба, який об'єм, а потім вже трошки порозбирались, скажімо так, по бригадах, і вже робота йшла конвеєром. Проблем якихось таких не було, знали прекрасно, що ми робимо, для чого ми це робимо, зорієнтувалися вже в самому типу робіт. Тому, в принципі, виконали достойно.
Франківські комунальники працювали на Донеччині півтора місяця і днями знову вирушать на схід допомагати військовим.